Всім доброго дня. Мене звуть Лобода Олександр, я керівник компанії Ukrinemes. Дякую за запрошення на цю конференцію. Хочу ще раз нас всіх привітати з 30-річчям домену UA. Це вже такий солідний вік. Дуже багато зроблено за цей час, багато ще у нас попереду. Тема моєї доповіді: як наша компанія ну, працює в умовах війни. Як багатьом з вас відомо, ми знаходимося в Харкові, тому дуже тривалий термін, можна так сказати, значно потерпали від постійних обстрілів з боку Росії, тому що у нас до кордону з Білгородом, ну, близько 80 кілометрів всього-навсього. У місті Харкові у нас працює два дата-центри, якими ми оперуємо. Один з них знаходиться в центрі міста, другий на території колишнього військового заводу. От, той, що другий, там, на жаль, в ту локацію прилітало, ну, стабільно десь декілька місяців сильно туди прилітало. Але, на щастя, дата-центр уцілів. Але всі випробування, які випали на нашу роботу, так, вони показали, ну, слабкі місця, які є в нас, дозволили нам зробити висновки, що ми можемо покращити, що ми можемо автоматизувати. Розповім спочатку. Десь близько 2 тижнів з початку війни наші співробітники були фактично відрізані ну, від дата-центрів, від офісу, тому що ніхто не міг ні дістатися за роботи, ні повноцінно працювати. І ми фактично працювали автономно. Багато з наших постачальників, які обслуговували наші дата-центри, ну, я маю на увазі там системи кондиціонування, протипожежної безпеки, вони, на жаль, ну, в цьому хаосі ну, або перестали працювати, або частково працювали. Тобто налагоджені процеси, зв'язані з обслуговуванням дата-центрів, у нас були порушені. Також через постійні обстріли були постійні вимкнення електроенергії. І, ну, благо ми працювали на генераторах, але через комендантську годину доступ до дата-центрів був обмежений.
Одного разу був дуже, ну, в лапках, влучний прильот, попали в каналізацію і було порушено оптичний зв'язок. Десь декілька днів ми були на резервному каналі. От. Але всі ці, як я вже сказав, негаразди, вони нам дозволили покращити нашу роботу, покращити в плані ще більшої автоматизації, тому що ми раніше не були, як так сказати, заточені на те, що ми маємо працювати автономно. У нас завжди ну, були чергові, які були в дата-центрах. А зараз ну, ситуація показала так, що ми маємо покращувати нашу роботу, покращувати наш моніторинг всіх систем, щоб ці наші, скажімо так, сервіси працювали максимально без участі співробітників. От. Ну, дякуючи Богу та ЗСУ, ми працюємо. Зараз вже по Харкову так не прилітає, як раніше. Зараз росіяни самі по собі стріляють по Білгороду частіше. Тобто, <clears throat> поки що у нас все добре. Це така доповідь, як ми працювали от в умовах, коли не було можливості повноцінно надавати сервіси. Але ми не припиняли надавати послуги нашим клієнтам і, в принципі, всі інциденти, які були визвані ці воєнними діями, ми всі вирішили. Що стосується доменних імен, ми свої системи не переносили за кордон, ну, але ми робимо, безумовно, резервні копії за кордон на випадок, якщо буде там тотальний блекаут або ще щось. Але в цілому наші сервіси залишаються на території України працювати. Питання.
Супер, дякую. Ну, так оптимістично, я б навіть, якщо не дивитись на мапу України, то може здатися, що все працює. Так, Дмитрій Кохманюк має питання, прошу.
Хотів вам подякувати за вашу роботу. Вибачте, я вже багато сьогодні говорив. А можете коротко, ну, мені це, я про це казав, що було з доменом Укр? Тобто я знаю, що у вас були якісь теж проблеми, ну, там, технологічні, ви там перенесли його кудись. Ну, ми вам теж допомагали, зробили вам ще один анікаст. Ну, я про це казав вчора. Спасибі.
Дякую за ваше питання. Наша компанія в тому числі займається технічним обслуговуванням, допомагає технічному обслуговуванню домену Укр. Тому з початком війни було прийнято рішення про перенос реєстру за кордон.
Тобто, що було зроблено? Систему автоматизованої реєстрації, майстер DNS, WHOIS були мігровані за кордон. Це жодним чином не вплинуло на роботу реєстру, не було ні перерв у доступу до реєстрації або у роботі доменів. І дякуючи Hostmaster, домен Укр стабільність стала ще краще, тому що Hostmaster надав ще один slave, який ми додали до переліку авторитативних DNS. Тому зараз можна сказати, що домен Укр і домен UA, вони працюють в одному DNS-полі. Да? Тобто вони друг другу один одного підтримують.